Швидкість руху буде залежати від стійкості нашої оборони. Є, наскільки буде, наскільки буде якісно підготовлені рубежі оборони, на які ми можемо відходити, відтягувати наші війська в ході бойових дій, а нам доведеться це робити, тому що панівне положення Росії, Росії в повітрі, воно є, грає, грає для нас дуже погану, погану скрипку, і це ключовий момент вогневої переваги росіян на будь-якому оперативному напрямку, де вони зосереджують основні зусилля. А Времівський напрямок входить до напрямку головного удару. Оця смуга там десь сімдесят-вісімдесят кілометрів, це Покровський, Курахівський і Времівський напрямок. Отут вони намагаються, це напрямок на сьогоднішній день, ну, сміливо можна визначити як напрямок головного удару. Тут основні сили зосереджені, тут основні, основна кількість е, штурмів і наступальних дій проводиться на нашій оборонній позиції з боку російських окупантів.